Продовжуємо розповідати про питання, розглянуті членами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради на засіданні, яке відбулося поточного тижня. Міський голова Дмитро Биков та його заступники разом із членами виконкому обговорили питання арешту банківських рахунків ПрАТ «Полтавський Г З К», який входить до групи підприємств компанії «Ferrexpo». Під час засідання міський голова Дмитро Биков наголосив, що зупинка роботи підприємства негативно вплине на економіку всього регіону, буде мати катастрофічні наслідки для міста.
Через скорочення дохідної частини бюджету ми будемо змушені зменшити або закрити фінансування програм із підтримки Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб, соціально незахищених верств населення, дітей з інвалідністю, зменшити заробітну плату працівникам бюджетної сфери та комунальних підприємств, призупинити підтримку підготовки спортсменів до Олімпіади і таке інше.
Для детального розуміння ситуації членам виконкому та мешканцям громади пояснює заступник міського голови Іван Павленко.
Ми маємо деякий аналіз, де надходження від Полтавського гірно-збагачувального комбінату складали практично п'ятдесят відсотків дохідної частини бюджету громади. Відповідно, на дві тисячі двадцять третій рік, як в прогнозах, так і в бюджеті закладені саме ті цифри, які ми брали на підприємстві. І фактично, якщо ми бачимо блокування роботи підприємства чи його повну зупинку, ми будемо мати катастрофічні наслідки з наповнення та виконання всіх програм, які заплановані, в тому числі це заробітні плати працівників бюджетної і соціальної сфери, що теж значно негативно вплине на, на ситуацію в місті, купівельна спроможність населення, це вплине на середній і малий бізнес. Тобто ми будемо бачити не, не те, що стагнацію, а критичне падіння валової, валового продукту нашого міста, і е, це призведе до незворотніх наслідків, і навіть в разі запуску в наступному підприємства потрібні будуть роки, щоб ми досягли того успіху, який ми мали на кінець дві тисячі двадцять другого року. Із нашого бюджету, який ми планували, який ми вже фактично провели секвестр цього бюджету, ми не дотримаємо ще п'ятдесят відсотків, тобто це у нас будуть фінансуватись виключно захищені статті по мінімуму. Тобто населення громади повинно розуміти, до чого призведуть ці наслідки. Ну, будемо, як приклад, я можу привести рядом у нас місто Світловодськ, всі його добре знають і всі розуміють, що відбувається в місті десь такого приблизного розміру, де не працює жодне підприємство на сьогоднішній день.
Про інші питання, розглянуті членами виконкому на засіданні, чекайте у наступних випусках новинної програми.